Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато а ще як у це війна, вся історія багато загибелі так далі. Ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на ферарії їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горя, печаль, розведені сім'ї. і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, досягнень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тере, чи давай так равно, ти живий і просто. Навчитися, навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, піти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні, це не вийде. Сим справиться. Тоже и ты до друзей, знаешь, кеносоветуют со своей колокольником, у них тоже не все очень в жизни, каких-то советов. Ну, так себе історія.